Нарешті, друзі, все збулось! Коли чекаєш на іграшку цілий тиждень, емоції просто переповнюють. Все просто бамбалейла. Для кожного рибалки розпакувати новий сучасний спінінг від японського виробника. Ось ця бажана мить для кожного з нас, коли приходить щось новеньке, щось сучасне. Подивіться, яка краса. Ми зараз так робимо ось. І тепер який в мене прутик. Бачите? Сьогодні будемо випробовувати цей прутик разом з катушкою ел те ха чотирьохтисячна сешка. І жилка у нас намотана нуль вісім від Dual Hardcore. І дізнаємось, що ж сьогодні ми спіймаємо разом з Сашком. А тим більше він кроє таємниці. Ми все-таки сьогодні приїхали на окунця і будемо сьогодні валити окунів, до речі, величезних. І цю палицю я брав як універсал. Ходімо, дізнаємось, що ж можна спіймати. Що, Сашко, клює чи ні?
Поки тишина.
Я зараз імбочку свою буду перевіряти.
А, давай, давай, давай. Треба її обрибити.
О, бачили, друзі, знову сів. Роздача шалена. Легесенька пауза і одразу клювання. Це, мабуть, вже, я не знаю, який по щоту, але замалий. Я сьогодні виключно вирішив половити окунців на цю палицю, ну потім ще на судака половив шуриком. Але щось замалий поки що клює і під першою брівкою. Клює риба?
Клює, всім добрий ранок. Все як завжди. У нас трошки змінив тактику, поставив п'ятнадцять грамів. Ну так, знаєте, щоб не сильний, не, щоб не сильний, щоб не сильний перегруз був.
Та я ж бачу, вон, вон хлопці ловять на першій брівці за малого. От
Вот. Так я так небагато, блін, поставив п'ятнадцять грамів.
такий окунь, дивись, який нормальний.
три, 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 три дюйміка. Ну і все, так, ловим нормально. А, поставив, кстати, другий шнурочок. Той уже, короче, другий сезон уже майже я на нього ловив.
І як тобі подобається Dual Hardcore?
Да, бомба, та ти що, та вообще класний шнур, бамба лего. А це ем, хардкор, оцей хардкор, е, щось там колд, чотирьохжильний.
Бачиш, а в тебе не, не, мулі, не мультиколор. А, ти що воду нічого. А, а це вже другого тяне.
Ні, таке друге, та, то хап, та то хап, чуєш, та то хапуга страшна людина, ти що?
Та що, я тебе поки знімаю, він вже другого тяне. Так він за малого ловить.
Оце привели.
Давай, давай зважимо його.
О, давай, Сереж, в тебе є там?
З нами ще ось такий один рибалка Сергій. У нього є кантер.
Да, Сережка. У мене є. О, є?
Давайте, друзі, зважимо сьогоднішнього першого трофея, що довелося Сашку сьогодні вмовити.
Та ні. Та ні, це не, не трофей.
Ну, сьогодні поки найбільший.
Але ще не вечір.
Давай, давай.
О боже.
Які там у нас?
триста п'ятдесят п'ять грамів.
Я думав, що він буде більший.
Тримай. Подякував.
Ну що, побачили, яка сьогодні роздача? Роздача сьогодні люта, але окунь поки що замалий, тільки Сашку довелося сьогодні, як завжди, вмовити добротного окуня на клювання. Але ми зараз продовжимо шукати більш великого.
Та я добре просто поснідав.
А Сергій вже, а Сергій вже третього колупає.
Сергій он уже окунями кидається.
Тобто сьогодні ми за мілкого окуня брати не будемо, будемо брати тільки великого окуня, щоб вам показати, що скільки можна великих окунців спіймати в всіх файних місцях.
А Дімон вам покаже, як засолювати таранку. Отак.
Ага, покажу я. Чув багато відгуків, що зараз люди ловлять виключно на мандули, на Черкащині, на Київщині. Кажуть, непогано на мандулу бере судак. Тому я вирішив схитрити і поставити плаваючий силікон. Ось такий. Важик у мене п'ятнадцять грам. Така силіконова приманка. Цікава в такому кольорі. І зараз на цей колір буду намагатись спіймати окунців. Ну і звісно, якщо повезе, то буде в нас і судак. Ух, як палку гне. І палка, до, до речі, дуже непогано справляється. Зараз дізнаємось. Окунець, друзі. Дивіться, який горбач. Усе горбачило. Усе горбачик спокусився. Дивіться, який красень. Взяв на плаваючий силікон. Такий непоганий окунець. Бачите, риболовля сьогодні буде дуже рентабельна і трофейна. З великими окунцями. Отже, з приманкою я вгадав. І першу рибу отримав на свою обнову. Згодом я цю палку ще протестую по судаку, по щусі і, напевно, ще по жереху. Але сьогодні мені дуже кортить все-таки половити на неї величезних окунців. Усе сів, усе підсів, друзі, на паузі. Що ж так давить? Щось навіть не зрозуміло, окунь чи... Ай, блін!
Що, зійшов?
Та воно, знаєш, типу так от, як, якщо або самко, на самко було схоже, невеличкого. Ну такий, блін, наш, типу, спроти такий цікавий був.
Ага.
Ну, ферок, е, ферокарбон, ти бачиш, без слізі.
Ну, якби слиз, то да, то це був совко.
Та так і, і не окунь був, тому що так, дивись отак, знаєш, а воно довило так от вниз, один, поодиноко робив.
Жереш. А жереш.
Все зазвичай сом так робить. Піймав?
Тихенько, тільки нікому не кажи.
Нікому не скажу, ну ми зараз тебе на камеру тільки покажемо. Давай, Сашко, що там в тебе?
Та що, давав, дав, почав давати більшу паузу і клюнув.
Ну, не такі великі чи великі?
Чого?
А, ні, ні, да, грам триста, триста, триста п'ятдесят.
Ну такий. Окуньок.
Ну, що ми сьогодні ловили, то це, мабуть, найменший.
Ну да.
Мабуть, найменший. Тримай. Ну, теж такий непоганий, подивіться.
сімнадцять грамів.
На сімнадцять грамів такі окунці.
А п'ятнадцять стояло, ніфіга.
По годинник ось. Все, да. Ну, такого маленького будемо відпускати. Пливи. А я не знаю, ну, та ні, що ж це таке? Такий. Не, не як минулий, що зійшов, але добрячий.
Гарнюсінький, да?
Да, зараз дізнаємось. Точні, більше, що це за розмір. Ну, не так б'є, як минуле. Минуло ти що?
Не, не, не форсуй його.
Та в мене гачки маленькі.
Ні.
А, все такі вже, да. Грам триста п'ятдесят.
Да, та це його брат, напевно.
Що-що?
Це його брат.
Напевно, дивись. Ось такий.
Ага.
Непоганий.
Гарнюній, гарнюній.
Непоганий окунець. Так що, друзі, дірзайте. Беріть собі такі приманки, плаваючий силікон. Такі палиці м'якенькі. І ловіть окунців. Як, Сашко, вважаєш? Зараз ще буде клювання чи ні?
Ну, я тобі скажу, що трошки клювання затихли.
А знаєш, чого в мене зараз більше клювання, ніж в тебе?
Чого?
Бо я коли роблю паузу, силікон плаваючий, бачиш, я хич...
Оба! Є, добро.
трошечки хитрю. О, добрав.
Хе-хе. Ну, невеликий.
А ну давай. Невеличкий?
Невеликий. Ну, але все одно приємно, я так паузу зробив, він тільки мак-мак-мак-мак-мак.
Ну, невеликий для нашої риболовлі і для наших потреб, що ми сьогодні хочемо, бо в нас палки, ти пробачай, до тридцяти грамів.
Ні, ну такий.
А якщо людина прийшла з ультралайтом і палка до десяти грамів, то це навіть, ну, то це навіть непоганий.
Грамів двісті п'ятдесят. Ні, з, ні, з ультралайтом це ти що? Це маскінонг цілий.
Так я ж все і кажу, блін.
Це не, не мацюпуньки. А?
Не масюпуньки ось такі, бачите, друзі.
А для нас це мацюпуньки.
Відпускаємо?
Ну а як же?
Сьомкать будеш?
Найживе.
Живи. Лов окуня – це завжди пригода. І щоб у вас був гарантований результат, вам слід, наприклад, отаку тактику робити. Рухатись вздовж берега, пройшли там метрів десять-п'ятнадцять, зупинились, віялом обкидали ділянку. Якщо є клювання, слід залишатись. Якщо скінчилось клювання, раджу все-таки поміняти вам вантажик, трошечки більше, трошечки менше поставити вагу, поміняти колір приманки, якщо це не допомогло, то далі рухаєтесь. Ось, наприклад, я обрав таку тактику сьогодні, і у мене вже на початку риболовлі, зараз вам покажу, ось, вже є такі непогані окунці, як можна побачити, бачите? Скільки у мене їх, штук п'ять-шість А хлопці пішли туди далі. Так що ближче зараз підійдемо та й запитаємо, що у них клює і яку тактику саме вони сьогодні обрали. Що, Сашко, що ви там спіймали?
Та нічого, ми більше в судака впираємося. По проводкам, типу, в'ялий Сашко і інші різні маніпуляції. Ну, отаке, окунець проскакує. Ну, поки ловим.
А що спіймав? А в кінці тільки, да?
Ну да, поки тільки окунці. Ну, ну окунці так залікують.
А залікові чи ні? А покажеш хоч візуально?
Ну. А, да, я на таранку.
А, ти в торбинку скидаєш.
Диви.
Ну так, диви, нормальний.
Гарні?
Почекай, зараз, зараз підійду. Я вирішив спробувати на мандулу зараз. А Сергій поставив тейлспінер. І на тейлспінер спіймав щучку. Та зараз подивимося, яка в тебе приманка, бо людям цікаво дізнатися. А я вирішив переключитись на судака і спробувати все-таки мандулу. І заодно потестувати всю палицю. На яких важиках, на яких приманках і що можна спіймати взагалом. А ну, хизуйся, хапуга, яку рибу спіймав.
Угу.
А ну так, руки візьми її, щоб показати, дивіться.
Порадувала красуня.
Ну, приблизно кіло півтора є. І приманка яка?
Має бути. Телік.
Да, маленький такий телспінер. Ну, загалом, рибка цікава. Будеш забирати чи відпускати?
Та ні, і у воду.
Давай. Ох, як пішла красунька. Сергій молодець, тобі вподобайка. Поки я з тобою стояв, ти прикинь, Сашко щось велике спіймав. Зараз підійдемо, дізнаємось. Напевно, судака взяв. Та що там десь мандула, блін. Не встигаю сьогодні щось ловити, тільки бігаю, знімаю, друзі. Але комусь потрібно і таку роботу робити, щоб ви дізнавалися, що зараз взагалі взагалі клює в місті Київ. Ого, тебе давить прута! Може, теж щука чи ні? А Сашко, що ти спіймав?
Ти ніколи не догадаєшся, що я піймав.
Судак?
Диви, який карасямба.
Ого, лямба! Так це кіловський карась.
Та це більше кілограма.
А ну бери його.
Я не знаю, за що, за що, за що його вхопить.
Друзям покажемо. Та бери, бери, бери.
Це ти що?
<laughs> Я його не обхоплю.
Ого. А ну, тримай протаму його.
Блін, він до тебе на ногу, на ногу попав.
Тримай, я його зараз сам візьму. А де він? Ось він. Ось він. Усе лапать. От все він слизький, а де він? Зійшов?
Ні.
Усе він слизький, друзі.
Блін, ну замотався же, Дімон.
Та не замотався. Коротше, все. Не буду з ним гойдатись.
О, давай, в Сереги кантер є, давай зважимо.
Дивіться, який карась.
Давай, іди сюди.
Сашко, дивись, який карась.
Я таких не, не бачив ніколи. Це, це кілограмів два.
Та ми зараз зважимо. Давай його зважимо.
Давай, щас Серега підійде, в нього кантер є.
Такі ляпать.
Та просто копай, просто так підсів, поняв? Бум! Я йоханий бабай, блін.
Та добре така риба. Так що зараз до Сергія підійдемо і зважимо.
Давай.
Що, Сергій? Дивись, який карась. Іди давай важить його.
Да, добротний.
Подивіться, який лапать.
Як думаєте, скільки заважить?
Я гадаю, десь кіло сто.
Я кіло шістсот.
І ніхто не вгадав.
Кіло.
двісті сорок.
Так вище приподними, щоб люди бачили. О. Щоб не казали, що це. Да, кіло двісті сорок.
На макушатник сюди. Ух!
Та ти що? А, зря ти це сказав, тепер тут фідеристи ще будуть. Не будеш ти потім на спінінг тут ловити, місця не буде. Ну все махіна, друзі, все махіна. Розмір, як в мене сумка лежить. Ну що, друзі, побачили, яка сьогодні у нас разнорибиця? Щука, окунь, карась. Судака поки що немає, але Сашко сказав щойно, що в нього наче клювання було, і зараз я спробую на мандулу все-таки вмовити ще й судака на клювання. Ого, усе, усе лапать! Саня, пацак! Багор давай, Сашко!
Ага.
Ну, не такий великий, але приємний. Окунець заліковий. Ну, і все мені здалося. Земен, плаваючий силікон. Такий розмір, дивись.
Ну да, гарне.
Ну ж такий окунідзе. Сказати, що дуже великий ні, але по годинник, сантиметрів двадцять два десь, може, складає.
На змагання якраз.
Та, на змагання це big fish був би. Я дивлюсь, як там рибу зараз ловлять на змаганнях на Київській набережній, так це big fish. Пливи, окунець, підростай. О, ти потихеньку також ловиш.
Ага.
Давай подивимось, що ти ловиш.
Давай.
На вялого.
О, судачок, диви.
О, невеличкий, але бачиш, є.
Диви.
Ой, ой, який і зійшов.
Ой. А, ну.
Камера без не мокра, об'єктив.
Все бомбіна.
І, і судаку бомбіна все.
А те то уровень мощності. Я сьогодні побачив два судачка. І я довольний.
Да, такі судачки замаленькі. Що в мене за бублик такий трапився?
Блін, так реально, в'ялого поняв, в'ялого поставив і є.
Угу.
Але так узяв тяп-тяп-тяп, ням-ням-ням.
Судака впоров? А ну почекай, тримай, тримай, тримай. Бо мені ще кукан з рибою заважає, друзі. Зараз зійде. Жерех, сто відсотків, напевно, жерех. Хоча що та палка в тебе не дуже гнеться. Фрикціон працює? Працює фрикціон? О, та ні ж. Щука, напевно.
Я не знаю, що.
О, нарешті сьогодні big fish! Нарешті аж фрикціон запрацював. Дивіться, друзі.
Я не знаю, що.
Давай, Сашко, масаж тобі зроблю.
Давай, <laughs> давай, давай, даю.
Давай, давай, давай. Тільки не швиди.
Так, давай, приймай.
Карася забараного.
Да я не знаю, що це.
На оту приманульку силікон?
Це може бути жерех.
Та херово знає.
О.
Я не бачу ні хера.
О, блядь, забив.
Тихо, тихо. Щука.
Хороша?
Ні. Мабуть, вже зійшла. Вона ж зійшла, Саня.
Бля.
Бачиш, все, нема.
Хороша була, да?
Ні.
Не?
Була забарена за хвост. Десь кіло півтора десь така. Отака була.
Ну да, десь кіло пів. Он Сережечка.
А ну, давай, що ти спіймав?
Друг полосатий.
Ага, такий грам двісті. А яка приманка в тебе?
А, лярва.
Так це не лярва. Це взагалі щось невідоме. Якась фірма, якийсь Китай.
Якийсь, якийсь Китай, як завжди.
Так це з Аліекспреса в тебе. Дивись. Ось, друзі, подивіться. Якась така приманка з Аліекспреса. І спіймала щойно окунця. Тримай. Як тобі сьогоднішня риболовля з нами?
Чудово. Нові місця, нові враження.
Угу.
Окунці — це мої перші на Дніпрі в кількості.
Ну, буде з нами ходити, буде більше. Сашко щось впоров. Як завжди, наприкінці риболовлі якийсь big fish. Кричить, каже, хлопці, щось величезне, не може вправитись. Воно ж бідолага порається минути, так хвилини три-чотири десь уже. І досі її не бачу. Я до тебе біг, ледве встиг допомагати. Що ти спіймав, кажи хлопцям.
О, десь під два кілограми.
Така маленька.
Да йди ти маленька.
О, яка.
А ну так, нормально. А ну, якщо зробити витягнути руки.
Ну, то вже взагалі, блін. Трендець.
Ну да, така. Ні, а ти кажу десь. А давай їх зважимо.
О, в Серега ж кантер є.
Зараз будемо важити. Вон хапуги, всі з рибою. Зараз нам Сержик допоможе.
Я думав, зайде, бля.
Давай, Сашко. Тримай. Нам дуже цікаво. Фух, ти там порався з нею так довго.
Да, майже два кілограми.
А, кіло дев'ятсот сорок п'ять.
Кіло дев'ятсот сорок п'ять.
Ось така у нас щучка є. Ну, задоволення в тебе ти отримав капітально, да?
Оу, є!
І я так само, і коли скупнувся, я, мене як мул засмоктало, коли до тебе біг.
Взагалі капець.
Так що, друзі, і такі приємні бонуси трапляються на риболовлі. І Сашко під вечір щось взяв більш-менш таке нормальне. Сашко! Я зробив сьогоднішню мрію. Я також хаєчку спіймав на фет.
Ей.
Ай-яй-яй! І знову окунець. Ну що поробиш? А я ж так, такий бойкий був. Я вже гадав, виходить, що сейв нас. Так подивіться, який він прожорливий. Фет. Ви навіть побачили, що у межах міста можна спіймати на сьогоднішній день залікову щуку. Але ми з Сашком сьогодні ще намагалися спіймати судака, але риба нас перехитрила.
Не задалося.
Не задалося, два тільки маленьких, але ми їх не рахуємо.
Ну, чопики то таке.
Так, а величезних судаків такі півтора-два кілограма нам не довелось. Ну, вважаю, що наступній риболовлі нам все-таки доведеться. Ми з Сашком будемо
Упиратися в судака.
дуже будемо раді вам показати, на що ми його ловимо, які тактики і проводки ми приміняємо. З вас підписка, ставте вподобання. Далі тільки.
Цікавіше.
Судаки, ми ж на судака будемо йти.
А, ну да, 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 да.